Я пізнаю світ, урок 182, тиждень 21. Тема «Природні зони України». Повторення. Помилуйтеся красою степів України. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторіночку 6 у підручнику. Пригадайте та установіть відповідність. Степова природна зона, природна зона лісостепу та лісові природні зони. Рослинність здебільшого листяні та хвойні дерева, трав'яниста рослинність на чорноземах і каштанових ґрунтах, чергуються ділянки лісу і степу. Отже, степова природна зона. Правильно, трав'яниста рослинність на чорноземах та каштанових ґрунтах. Природна зона лісостепу. Молодці, чергуються ділянки лісу і степу. А лісові природні зони? Так, рослинність здебільшого листяні та хвойні дерева. Прочитайте речення, закресліть назву зайвої області, не користуючись картою. Зона лісостепу розташована в межах Київської, Житомирської, Закарпатської, Черкаської, Вінницької, Кіровоградської, Хмельницької та Одеської областей. Яка область є зайвою? Правильно, це Закарпатська область. Відкрийте сторіночку 44 у підручнику та перевірте, чи дійсно є так. Чудово! Покажіть на карті природні зони України вивчені природні зони.
Чудово! Поверніться на сторінку 6. Поміркуйте та скажіть, що означає порівняти об'єкти. Так, порівняти – це знайти відмінні та однакові властивості об'єктів. Відкрийте сторіночку 36 у підручнику та ознайомтеся з пам'яткою, яку склала Ая. Пам'ятка «Як порівнювати об'єкти». 1. Визнач мету порівняння. Що важливо визначити – подібність чи відмінність об'єктів, чи те і інше? 2. Обери ознаки для порівняння. Порівнювати об'єкти можна за розміром, складом, кольором, розташуванням, способом використання тощо. 3. Установи ознаки подібності та відмінності об'єктів. Їх зручно зазначити в порівнянній таблиці. 4. Підсумуй наведену інформацію, назвавши спільні та відмінні ознаки. Поясни причини подібностей і відмінностей. Висновок. Спільні ознаки, відмінні ознаки та причини відмінностей. Поверніться на сьому сторінку. Допоможіть квапці порівняти вивчені природні зони за наведеними ознаками. Уставте пропущене в таблиці та висновку. За потреби можна скористатися довідкою. Отже, географічне положення в Україні. Порівнюємо чотири природні зони – це степ, лісостеп, широколистяні ліси і мішані ліси. Географічне положення природної зони степ. Так, це південь, лісостеп. Молодці, центр, широколистяні ліси. Так, це захід, неподалік Карпат, а мішані ліси? Молодці, це північ, або ще називають Полісся. Рельєф. Так, рельєф і степової, лісостепової природної зон, широколистяних лісів та мішаних лісів рівнинний. А кліматичний пояс також однаковий для всіх чотирьох природних зон. Це, так, помірний кліматичний пояс. Порівняємо особливості клімату та зволоження. Степ. Молодці, зволоження є недостатнім. Лісостеп зволоження достатнє, широколистяні ліси.
Так, достатнє й надмірне, а мішані ліси – надмірне зволоження. Водойми. У степу не густа річкова мережа. В лісостепу досить густа річкова мережа. Широколистяні ліси – густа річкова мережа, а в мішаних лісах багато річок, озер і молодці, і боліт. Порівняйте ґрунти, на яких розташовані природні зони. Природна зона степу розташована так, на чорноземах. Лісостеп – це сірі лісові та чорноземи, широколистяні ліси. Також сірі лісові та чорноземи, а мішані ліси? Правильно, це дерново-підзолисті ґрунти. Перегорніть сторінку та порівняйте рослинний і тваринний світи. У степу тварини пристосовані до життя на відкритих просторах. Яка рослинність? Правильно, трав'яниста. Лісостеп – лісові і степові види як рослин, так і тварин. Ліси в долинах річок. Широколистяні ліси. Тварини пристосовані до життя в лісі. Які дерева? Молодці, листяні дерева. А в мішаних лісах тварини пристосовані до життя в лісі, болотяна рослинність. Листяні та які дерева? Так, та хвойні дерева. Запишіть. Зробіть висновок про спільні відмінні ознаки та причину відмінностей. Спільні ознаки вивчених природних зон – це, правильно, рівнинний рельєф і помірний кліматичний пояс. Пригадайте, навіть у таблиці це значення було спільне для всіх чотирьох природних зон. А відмінні ознаки – це географічне положення, зволоження, родючість ґрунтів, рослини й тварини. Найродючіші ґрунти в, правильно, в степу, там у нас чорноземи. Найбільша зволоженість у якій природній зоні? Так, у зоні мішаних лісів, адже там надмірна зволоженість. Причина відмінностей – географічне положення зон, що визначає кількість отриманих тепла і вологи.
Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер 1.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 7. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 27. Та раунд номер 3. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте її. Відповідь 18. Сторіночка 9 у підручнику. Пригадайте, як різні організми пристосувалися до зимових холодів. Установіть відповідність між зображенням та способом зимівлі тварин. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Прочитайте уривок з твору «Хмари» Івана Нечуя Левицького, українського письменника, твори якого ви будете вивчати у старших класах.
Уся зелена степова скатерть, скільки можна було скинуть оком, була ніби заткана квітками, червоними купами смілки, синіми дзвониками, жовтими степовими тюльпанами, фіолетовим соном й чепчиком. В траві ворушилась і тріщала сила коників і всяких кузок. Над степом в синьому небі бились та щебетали пташки. Край дороги бігали проворні ховрашки і, побачивши людей, втікали в нори й сміливо виглядали звідтіль, піднявши вушка вгору. Весь зелений степ і синє кругле небо заливало проміння гарячого золотого сонця.
Дайте відповіді на запитання. Яка картина постала у вашій уяві під час читання тексту? А яка пора року описана? Які ознаки допомогли вам це визначити? А чому автор порівнює степ зі скатертиною? Молодці, так тримати!